Що таке гіпотермія? Хто такий ортодонт? Де знаходиться стравохід та коротко про тахікардію? Усе це вже за мить у MED+ ТЕСТ. Привіт! Увесь тиждень я плідно працювала, аби підготувати для вас черговий цікавенький випуск з новими тестами. Ну що, нумо перевіряти ваші знання з власного тіла та медицини? Як називається скупчення гною на тілі людини? Пухлина, пухир, абсцес чи апендицит? Правильна відповідь третя. Абсцес або гнійник – це наповнена гноєм порожнина в м'яких тканинах тіла, що відокремлюється більш-менш розвиненою капсулою. Виникає при гнійному запаленні, а найчастіше абсцес викликається мікробами. Яким загальним терміном називають запалення слизової оболонки носа? Пневмонія, риніт, астма чи носова кровотеча? Риніт – це запалення слизової оболонки носа. Це захворювання верхніх дихальних шляхів, що, на жаль, досить часто зустрічається. Що таке гіпотермія? Низька температура, надмірна емоційність, висока температура чи низький тиск? Гіпотермія – це внутрішня температура тіла менше 35 градусів. Симптоми прогресують від тремтіння та млявості до сплутаності свідомості, коми та навіть смерті. Якими проблемами займається ортодонт? Лікує ясна, лікує нежить, вирівнює зуби чи вирівнює рівень гормонів? Ортодонт займається проблемами розташування зубів, а також здійснює корекцію зубного ряду за допомогою спеціальних пластин та брекетів. До якого класу речовин відноситься цукор? Жири, білки, вуглеводи чи до жодного? Цукор – солодкий на смак харчовий продукт. Це загальна назва групи простих вуглеводів, які використовуються в повсякденному приготуванні їжі. А про його вплив на організм людини шукайте корисні та цікаві відео на каналі MEDplus. Який рентгенівський метод дозволяє отримати зображення внутрішніх структур тіла у вигляді візуальних зрізів? Рентген, топографія, ультразвукове дослідження чи комп'ютерна томографія? Ну, як відповіли? Обрали четвертий варіант, правильний? Комп'ютерна томографія або скорочена КТ – це метод візуальної діагностики, що використовує дію рентгенівських променів. Тест дозволяє отримати зрізи досліджуваних органів, а також їх 3D-візуалізацію, що значно покращує діагностичний процес. Якщо ви бачите на тілі темні хвилясті лінії і вас турбує нічний свербіж, про наявність яких паразитів це може свідчити? Комарів, бліх, кліщів чи мух?
Наявність хвилястих ліній на шкірі та свербіж можуть вказувати на появу корости. Захворювання провокують саме кліщі, тож правильна відповідь на це питання третя. Де у тілі людини знаходиться стравохід? Коліно, грудна клітка, рука чи ступня? Стравохід – порожнистий орган, що є прямим продовженням глотки, який тягнеться від шостого шийного хребця через усю грудну клітку. Що таке тахікардія? Прискорене серцебиття, прискорене дихання, пітливість чи висока температура? Тахікардія – це збільшення частоти серцевих скорочень у дорослої людини понад 90 ударів у хвилину, тобто прискорене серцебиття. До речі, на MEDplus є корисні поради з лікарем-аритмологом. У відео він розповідає і про тахікардію також. Подивіться обов'язково. Який суглоб найбільший у тілі людини? Стегно, плече, коліно чи лікоть? Колінний суглоб не тільки найбільший в організмі людини, а й найскладніший. Він утворений трьома кістками – стегновою кісткою зверху, великогомілковою кісткою знизу, а спереду від цих кісток розташовується надколінок або колінна чашка. Ну що, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MEDplus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MEDplus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
MED плюс тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MED плюс тест.